В понеділок драматичний театр був заповнений глядачами, як на прем'єрній виставі. Більшість з аудиторії – це студенти-медики, які зібралися, аби подивитися на найкрасивіших дівчат свого університету. За корону та титул найкрасивішої змагалися 12 конкурсанток. Аби свято краси вдалося, вони віддали чимало сил та часу на підготовку.
На відборі було близько 30 дівчат, прийшло в нас 12. Такою цікавинкою цього року є те, що участь в конкурсі приймають дві студентки іноземного факультету – це дівчинка з Індії і дівчинка з Нігерії. Підготовка до конкурсу тривала близько 2,5 місяців. Дівчата займалися кожного тижня по 3 рази на тиждень, а вільний від цих час вони тренували свої таланти.
Конкурс розпочали з вітального дефіле представлення. Другий вихід був в українському строї. На третьому етапі конкурсу дівчата демонстрували свої таланти. Також традиційно красуні дефілювали в купальниках та у вечірніх сукнях. За рішенням суддів, кожна конкурсантка отримала свій титул. До прикладу, міс Чарівність стала студентка-іноземка з Індії Пріянка Т'ягі, а титул міс глядацьких симпатій отримала Дінма Джой Окоє. Першою віцеміс стала Аліна Герман, а другою – Вероніка Миц. Їхню чарівність оцінила і на цей момент ще діюча СтудМіс ТДМУ 2015.
Звичайно, дівчата всі були неперевершеними, дуже гарні дівчата. Підготовка була на вищому рівні і наш медичний, як завжди, найкращий.
А от новою СтудМіс ТДМУ 2016 стала Іванна Лукасевич. Вже з короною та новим титулом вона зізнається, це був один із найкращих її моментів в університеті.
Я дуже рада, що я брала участь, що я перемогла, я старалася. Я зрозуміла те, що в мене стояло на меті, я того і добилася. Я дякую всім своїм батькам, своїй групі, своїй підтримці, своїм друзям, всім, хто за мене вболівав. Дякую організаторам, дякую за таке проведене шикарне свято. Дуже вам всім дякую.
Окрім подорожі в Прагу, Іванна Лукасевич отримала путівку на обласний конкурс краси «СтудМіс Тернопільщини». Тому після короткого відпочинку вона знову візьметься за підготовку з надією представити Тернопільську область на всеукраїнському змаганні.